Уяви, що сьогодні ти закупився біткоїном, а завтра ти прокидаєшся і вартість бітка 0 доларів. Сьогодні я розповім тобі 5 шокуючих історій з криптосвіту, які доводять, що в крипті можливо все. Тому сідайся позручніше і слухай уважно. Перша історія в нас буде про IT-інженера з Уельса, який викинув 8 тисяч біткоїнів в смітник. У 2013 році деякий Джеймс Хауелс випадково викинув жорсткий диск, який містив приватні ключі до 8 тисяч біткоїнів. На той час вартість біткоїнів була відносно низькою, хоча зараз це оцінюється більше як 800 мільйонів доларів.
Сколько?
Хауелс пропонував мільйони фунтів стерлінгів міській раді Ньюпорта за дозвіл на пошук диска на сміттєзвалищі, але отримав відмову через екологічні та юридичні причини. У 2024 році Джеймс подав позов на 495 мільйонів фунтів стерлінгів проти ради, але суд відхилив його вимоги. А у 2025 році Хауелс розглядає можливість придбання всього сміттєзвалища, щоб самостійно провести пошуки. Друга історія у нас буде про те, як за біткоїни можна отримати довічне ув'язнення. У 2011 році Рос Ульбріхт створив компанію Silk Road, яка займалась онлайн-продажем наркотиків в даркнеті за біткоїни. Здавалося б, чудовий бізнес. Що ж могло піти не так? Владі США був не до вподоби такий бізнес, і в 2013 році його арештували. І вже у 2015 році він був засуджений до двох довічних термінів, плюс 40 років без права на умовно дострокове звільнення. Але з приходом всіма нами улюбленого президента Трампа у січні 2025 року він був повністю помилуваний.
Минулої ночі Дональд Трамп надав мені повне помилування. Я відбував довічне ув'язнення без права на умовно дострокове звільнення і був ув'язнений понад 11 років. Але він дозволив мені вийти. Я тепер вільна людина.
За які ж заслуги його могли випустити? Якщо у вас є догадки, пишіть в коментарі. Третя і, на мою думку, дуже цікава історія – це NFT-колекція, створена українськими дітьми. Як виявляється, на крипті можна не тільки скамити і втрачати гроші, можна й допомагати людям. У 2022 році українські діти створили малюнки, що відображають їхні емоції під час війни. Ці малюнки були оцифровані та перетворені на NFT-колекції під назвою «Мамо, я бачу війну». Ці NFT були виставлені на міжнародні цифрові аукціони, за допомогою яких збирали кошти на допомогу дітям і постраждалим від війни. Цей проект отримав міжнародне визнання і підтримку і допоміг дуже багатьом дітям. А наступна історія, четверта за списком, вже не така позитивна. Німецький програміст Стефан Томас, що з цього ім'я, а прізвище розбирайтесь самі. Нехай буде Штефан. Забувся пароль до свого USB-диску, на якому було 7 тисяч біткоїнів.
Цікавість цього USB-диска Iron Key полягає в тому, що він дозволяє лише 10 спроб на введення пароля. Після цього дані стають недоступними. Станом на 2025 рік вартість біткоїнів на диску перевищує 700 мільйонів доларів. Просто поставте себе на його місце і уявіть, що у вас валяється на флешці 700 мільйонів доларів і ви не маєте до нього доступу. Що ви робили в такій ситуації? Напишіть в коментарях. Штефан на зараз використав 8 з 10 можливих спроб і досі не згадав правильний пароль. Він зберігає диск у надійному місці, сподіваючись, що колись зможе встановити доступ. Ну і завершальна п'ята історія про баг на біржі MTGOX. Уявіть собі, в той день біткоін коштував 0 доларів. У 2011 році через технічну помилку на криптобіржі MTGOX біткоін тимчасово коштував 1 цент замість 17 доларів. Просто уявіть цю ситуацію. Ви заходите на біржу, і біткоін 0 доларів. Шок. І один трейдер все ж таки встиг закупитися, перш ніж біржа встигла зупинити торги. Біржа скасувала транзакції та заморозила рахунки, але частину біткоїнів користувач все ж таки зміг вивести. Цей інцидент став першим викриттям уразливості криптобірж, а сам MTGOX пізніше збанкрутував у 2014 році після зникнення 850 тисяч біткоїнів. Думаю, більшість холдерів бітка в той момент зловили інфаркт, а трейдер, який встиг закупитися, просто став найщасливішою людиною у світі. Тож мораль, що в крипті можна не тільки заробити, а можна й зникнути разом з біржею. Ось такі у нас сьогодні були історії з криптосвіту від втрачених мільйонів до довічного ув'язнення. Тому, якщо ви хочете більше таких історій, ставте лайк, пишіть коментарі і підписуйтесь. Все.